Друзі, всіх вітаю, всім привіт, з вами Maidanowycz. Всім бажаю смачного, хто їсть, та і просто приємного перегляду, хто не їсть. Сьогодні у нас на огляді ось такий чудовий апарат, один з найкращих СТ-9, якщо не найкращий СТ-9 рівня, як мінімум для фарму, як максимум для нагібу. Танк називається КПЗ Еріх Концепт 1. Офігенний апаратик. Це Леопард, іншими своїми словами сказати, Леопард на 9 рівні, так ще й преміумний, який вам поміж нагібу буде привозити ще кредити. Давайте по порядку розпочнемо. Давайте з перків. На командира братство, ремонт, гострий зір. Ну, підстава, чи як це сказати, саме елементарне це у всіх бойове братство, далі ремонт, далі маскування, далі ставимо стабу на навідника і на механіка водія ставимо стабу. Далі майстер зброяр, маскування я вже казав, і сюди можна поставити злопам'ятного, щоб довше ворога бачити в прицілі і додатково бачити, що в нього пошкоджене. Стосовно командира, то додатково ставимо огляд, ставимо екстремальні умови і координацію, тому що хороший огляд і плюс додаткове зведення. Тут 100% пожежогасіння, 100% ставимо радіоперехоплення, а останнє я завжди ставлю для себе встановлення перешкод, щоб швидше відсвічуватись. Хтось собі по бажанню, що хоче, то ставить, я ставлю ось це. Далі механік-водій. Стабу я вже казав, ставимо швидкість і король бездоріжжя. Стосовно заряджаючого. Обов'язково інтуїція, обов'язково відчайдушний. Ну і снаряд летить швидко, в упорі граємо рідко, 50 на 50, щоб прям в упорі, тому це не ставимо. Можна би було ось це поставити, але тут дуже часто вилітає боєукладка, тому я поставив безконтактну боєукладку. Тепер рекомендація від мене стосовно обладнання. Збірка, рекомендую дві основних збірки, або стаб і досил, це 100% ви ставите, а останнє під вас, або хпшки, або вентиль. Я грав і на ХП, і на вентилі, і так, і так доволі непогано. А додаткова збірка, це чисто вже моя, я вас не змушую цього ставити. Тобто перша збірка обов'язково, стаб, досил, вентиль або хпшки, а друга додаткова по бажанню, якщо маєте таке, то оптика, копи в бонусний слот і досил. Якось так. Я вже слив на ньому середуху, у мене було 3800, зараз 3500, сесії, звісно, класні. Давайте ще перейдемо до польової модернізації.
І після будемо дивитись з вами бій, де в мене WG вкрали бій на 10 тисяч урона. Це просто жесть. Такий спойлерок вам закинув. Будь ласка, протискаємо вподобайочки. Ще раз, смачного, хто їсть, приємного перегляду і давайте тепер до модернізації. Я тут не ставив нічого, тут ставлю ліво. Ще скажу так, дивіться, я для себе лишив вентиль, оцю збірку. Якби я зграв з закалкою, то теж була б модернізація без нічого. З закалкою я грав без нічого в модерці, а коли поставив вентиль, то тут поставив ліво. Тому що воно не забирає точність, але дає стабу із-за вентилятора. Тому якась така модернізація. Ну і тепер протискаємо лайкосики і переходимо дивитись бій, де WG вкрали бій на 10 тисяч урона. Ну і що, попадаємо ми на карту Тихий берег. Бій з десятками. Аналізуючи сетап, приймаю рішення їхати наліво на горку. Тому що мало важких танків, всього лише 4. Типу, я на СТшці право не поїду, центр стояти не хочу. Приймаю рішення їхати на горку. Граю вентилятор стаб досил. І поїхали дивитись, що воно буде. Такий спойлерок кину, стоялова в цьому бою не буде, їдемо агресивно грати гору. Типу, грати в упорі, битися як лев, як леви, як тигри. Прокатуючи на гору, лампу не зловив, ЛТшка центр не грає. Дивіться, заїжджаємо, займаємо горочку, на підкаті бачимо танки, просаджуємо. В моменті перед засвітом танків перекинув на кумулятиви і пробуємо на підкаті їх просаджувати, щоб в упорі було вже легше. Знаю, що в Е4 погані кути, тому агресивніше виходжу трохи. Бачу, що він на агресії просто, очі кров'ю залили, жме вперед. Здаю назад, сейвлюсь. Він відкидашився і виходимо. Я знаю, що дві тички тепер можу дати. Плюс у нього стан, стан зняв, мінус аптека. Він ще на КД, спокійно відцілюємо, даєм. І тут в нього в моменті очі на мене кров'ю залились. Він прям дуже хоче дати тичку, йому все одно на все. Виходить під всю тіму на W, просто на пофіг. Але тіп. Ну я теж заагресував на нього. Ах, ти ж, думаю. Йди сюди, маленький бамс. Все, лишається в нас тут фаза. Фаза КД, виходимо просаджувати і треба буде добивати. Але не хочеться лишню тичку отримувати.
Він на мене не агриться, виходимо спокійно, забираємо. Тут базік агресує, бачу, що він під станом і він кидає, я можу дві тички спокійно вийти дати. Тільки не хочеться отримувати лишніх тичок від його команди, тому граємо з головою. Бачу, що базік відкатує назад, ми теж перекатуємось направо, пробуємо просаджувати, не виходжу агресивно, тому що розумію, що справа мене відкидають ПТшки. Подивіться, скільки світилось танків. Чарфутюр на центрі, Яга, Прога 65 і ДБВшка. Це як мінімум 3, плюс якась стерва, Вазік може бути китайський, що хочете. Тобто вийду одну дам тичку на БЗ-75, отримаю на фул хп, ну це нелогічно. Тому не агресую, не спішу. Чекаємо помилки ворога. Дивіться, прога упоролась і одразу відлетіла в ангар, мінус всі хп. Тут пробую розпікати цього базіка, він не підставляється. Відцілюємо, даємо тичку і відкатуємо. За агресію наказуємо на стерва, є інфа, що вона стоїть на респі тепер. Відкатую назад, назад світиться чарфотюр, є простріл, спокійно відцілюємо, даємо тичку. І не сидимо в снайперському, контролем базіка, чи він на нас не вийде. Тим часом 3700 урона вже в копілці є. Якось так, базік сам на нас агресує. Заряджаємо кумулятив. А, це баг реплею, що я не заряджений. Я ж через інтуїцію перекинув. Я бачив, що вроді базік стріляв, тому виходимо. Дивіться, тичка. І вона не залітає. Ну чому? Не знаю. Просто це вже, пам'ятайте, одну тичку в нас вкрали. Це буде дуже важливо. Одну тичку в нас вкрали. Далі даємо тичку. На вірочку. Все стараємось на вірочку давати. Дивіться, на підкаті зараз йому ще даємо. Легенько. Він промахується. І треба виходити давати ще. Наказувати за таку агресію. Треба присадити трохи хлопа. І проходить ще альфа, просто кайф. Дивіться, ДБВ на нас упарює, я розумію, що я для неї шотний. Шансів буде мало, ну пробувати на підкаті її просаджувати або взагалі тікати. От не знаю, що робити реально. Вирішив битись. Я не вирішив тікати. Приймаємо ДБВ. Із-за кущика зразу не підсвітився, це хорошо. Даємо тичку, сейвимось. Ой, дивіться, а він на вогнегаснику катає, друзі. Плюс в чат, хто на вогнегаснику грає на танках або на ДБВшці. А тут дивіться, як тичку зафелив. Не знаю, як насправді. Дуже агресивний тип на ДБВ. Ну, ми його зараз накажемо. Він під станом, стан знявся, але даємо йому тичку, він на нас не агрився. Він розкидашився, я розумію, що треба виходити просто забирати.
Сейвиться за труп, але він на кидешці, його не боюсь. Забираємо. Тим часом 6500 в копілці. Світиться шельма, є простріл. Спокійно виходимо. Не спішимо, дати на вірочку, зводимось і забираємо. Тим часом 5 фрагів, 6750 урона вже є. По інфі бачимо, що прога на нас просто агресує. Нам треба її просаджувати в упор. Ну, на підкаті треба її просаджувати. Дивіться, дивіться, дивіться. Даємо тичку хорошо. І повинні ще встигати як мінімум давати одну і тікати. Дивіться уважно, друзі. І не пробиваємо. Друга тичка зафейлена, яка повинна була залетіти. Це вже, друзі, 800 урона в нас WG вкрало. Просто вкрало. Там, де ми повинні були дати, вони нам не дають. Ми тікаємо, тому що прога фулова, підтримки немає. Гриль знизу взагалі. Тут якимось чудом на кущі стоїть дурачок на чарфутюрі. Дає нам тичку, нам повезло. Що була як мінімум ремка і не стріляла арта. Все, чекаємо прогу, типу робити нічого не можу. Світиться яга. Ми на кумулятиві, дивіться, вицілюємо спокійно. Не спішимо, вицілюємо. Залітає тичка, хорошо. Яга, по-моєму, киде. Зводимось, друзі, дивіться, вицілюємо гарно. І не залітає. Третя вкрадена тичка. 1200 урона вже. Дивіться момент, дивіться момент. Зводимось. В гармату, друзі! Четверта тичка, 1600 урона вже мінімум нас вкрали. Це просто жесть. П'ята тичка, зводимось. І такий буде спойлер, вона теж не залетіла. 5 тичок вкрало WG. Просто на рівному місці. Те, що я був повинний пробити 100%. Ну, але зато зараз підкрутять. Дивіться, тичку дали, тепер зажили. Даємо ще тичку. Хорошо. Він в пиві в нас на прозі не влучає. Ризикувати не хочу, я під артою, типу, не знаю, мансую, щось пробую, ще якось зажити. Команда моя що робить? Гриль просто якийсь дурник. Поїхав на центр, віддався, ззаді прикриття не було. Я просто на горці бився як лев, як тигр сам. На танку 9 рівня проти десяток. І ми майже дали 10к, але, на жаль, WG у нас вкрало. Ну, типу, що я можу сказати? GG. Робив все, що міг. Ну, типу, я нічого не можу зробити, я ні втікти не можу з цієї позиції, тому що стерва, можливо, стоїть на кущу. Ну, я не міг ніяк. Коли прога їхала на гору, я їй на підкат давав дві тички. Вона заїхала на гору, і я вже не міг втікти, мене навіть на прокаті чарфутюр світив. Потім з'явилась інфа по стерві, тут не було шансів втікти. Ну, типу, тичку дав, все, 8700. Ну і що? Зробив все, що міг, а союзники навіть не влучають.
Ось такий тут, друзі, в нас вийшов бій. Друзі, і ось такі в нас результати бою. Бій ми виграли. Тичка по язі та не залетіла, там де вицілював НЛД. Видимо, ні, загального урону у нас 8700. Чистого урону. Зроблено 30 пострілів, 29 влучили, 23 пробили. І тепер дивіться, WG просто стирили бій на 10к. Пояснюю чому. З цих 29 пострілів 6 ми не влучили. З цих 6 100% 4 мали пробивати. Це вже 1200 урону. І одна тичка 50 на 50 і одна погано вицілила. Тобто, в моменті, коли я відкис, ще було 4000 плюс ХП. Тобто тут перспектива бою взагалі на 12 тисяч урону була чи скільки. Але завдяки тому, що союзники ніколи тобі не допомагають, вони просто присутні на мапі, просто декорації, ну. Блін, ну це просто класика, друзі. По факту нанесено 8700, стирили бій на 10к. Результати перед вами. Дякую велике вам за перегляд. Можете написати, який рекорд у вас в танках, чи який у вас рекорд на Еріку. Дякую вам ще раз велике за перегляд. Смачного всім, хто їсть. І до зустрічі. З вами був ваш Maidanowycz. До зустрічі, друзі.